Чи потрібно працювати над енергетичними прив'язками людей з роду, які вже пішли з життя? Отаке питання мені сьогодні задала учениця, і я хочу відповісти. Для того, щоб взагалі задавати таке питання, потрібно спочатку розуміти, ну, чому взагалі воно з'являється. Взагалі воно з'являється тоді, коли в голові ми рід сприймаємо не як енергетичну структуру, а як поле померлих людей. Це дуже сумно, бо це не про силу, і це не про енергетику, і це не, не про магію, ні про що. Я завжди на всіх курсах кажу, що родова енергія – це про окрему силу, це сила, яка передається, так як, знаєте, про сонячну енергію. За рахунок сонячної енергії у нас відбувається багато процесів і в світі, і в людині, і нема сонячної енергії, нема вітаміна Д, нема вітаміна Д, розсипається взагалі весь організм. І оце я кажу про таку силу, а не якщо ми кажемо про сонячну енергію, це значить лише опіки. І допоки ви не усвідомите, що родова енергія – це не просто щось таке мертве, яке стоїть або лежить в труні, ну ні, такого, такого не можна. Тому давайте будемо розбирати. І так, що відбувається після смерті, коли людина помирає? Її особиста енергія відходить, але родова енергія і досвід лишаються в полі роду. Енергоприв'язки – це страхи, образи, залежності, недомовленості, якісь сварки. Вони зависають у просторі і тягнуть за собою живих. Натомість про чисту силу, про чистий зв'язок з родом, який дає захист і підтримку, я вам уже розповіла. Так от, чи потрібно ж працювати, розривати енергетичні прив'язки родові? Розривати саме родові зв'язки ніколи не можна. Це про те, що я спочатку говорила. Це відрізання себе від джерел сили, від коріння, це шкодить і вам, і дітям. Але потрібно очищати і відпускати ті прив'язки, які не пов'язані з родовою силою, а пов'язані саме з людиною. Якраз про біль, про образи, про травми, про травми дитинства, про чужі очікування, про контролюючі програми, про почуття провини, боргу перед померлим.